Вітаю вас, друзі, на своєму каналі «Все своє». Мабуть, багато хто звик до того, що ми в основному показуємо наші теплиці, все своє огороднє господарство. Але це не зовсім так. Як я сказав уже, канал «Все своє», і ми стараємося показати вам ще і те, як ми там консервуємо, як ми робимо тушонку, рибні консерви і багато що іншого. І сьогодні якраз саме той випадок, коли ми хочемо розповісти вам про те, як ми робимо неповторне домашнє вино. Ми почали знімати цей ролик ще восени, а закінчуємось серед зими. Чому так, я зараз поясню. Ну, восени ми дійшли до того, що поставили вино в бутиля для того, щоб воно грало чи бродило, як там кому подобається. І потім до розливу. Ну, от так вийшло, що саме от зараз хочу заострити вашу увагу на тому, що на розливі, що може в когось виникне питання, коли ж воно розливається, те вино. Ну, от так вийшло, що пройшло десь місяць, навіть більше. Ота рукавичка, що голосувала, що воно грало, упала вже така, начебто вже нічого не грає. Я його пробую, ну а воно ще, ну, відчувається такий, що воно ще бродить, наче вже й не зовсім бродить, ну ще таке якась у ньому ігристість. І тому ось стояло воно зараз уже ось січень місяць, і тільки зараз воно ось перетворилося. Зараз ми отримали результат. От таке просто, просто чудесне, таке світле, вистояне, прекрасне вино. Ми його розлили ось отак по банках, підписали тут. Плотна така кришечка, закривали ми його і під металеві кришки. Ну, зараз я зрозумів, що можна ось і під такі капронові, тільки ті, що на гарячу надіваються, вони дуже, дуже, дуже такі плотні. І от так вино підписане і зберігається. Тому, щоб ви знали, що Саме розлив вина. Тут не обов'язково там якийсь період часу. У нас одне вино навіть стояло майже рік. От рік стояло. Саме головне тільки, саме головне, щоб ємність, у якій буде, ну, бутиля, в якій воно поставили ви його бродити, щоб було закрите. От так, як було воно, як бродило воно, як грало, рукавичкою тією закрите, з маленькою дірочкою, резинова рукавичка і маленька дірочка для того, щоб виходило відтіль оті всі гази, щоб воно було закрито. Інакше, якщо воно буде із повітрям, десь там доступ повітря, воно перетвориться у яблучний уксус. Оце саме головне. Чому й показуємо, оце починаємо наш ролик із кінця, щоб ви побачили саме результат того, що виходить. І потім тепер дивіться, з чого все починалося, і весь процес в одному роликові. Я думаю, вам буде цікаво. Сьогодні робимо ми вино. Своє домашнє вино. Нам же потрібне вино для того, щоб святкувати перемогу. Ну от, в цьому році робимо вино із ось такого винограду. Нам наділили родичі, які не хочуть цим займатися. У нас свій виноград, як ви, може, бачили, Молдова, який ще трошки не дозрів, побитий градом. Ну, виріс непоганий, ну ще не дозрів. Тому робимо з оцього маленького, я навіть не знаю, як він називається. Ну, ми в прошлому році робили, і вино вийшло просто прекрасне. Домашнє, своє, добрезне вино. Я навмисно не заходив в інтернет і навіть не дивився, як там його роблять. Роблю по рецепту свого кума, який цим <laughs> займається багато років. І до нього ще і його батько займався. Тому хочу показати просто, ну, зараз ми цього всього не знімемо, але ж так поетапно розкажу і покажу, як робимо це ми. Ну, ось просто от такий виноград. Хтось робить просто отак, бере його і давлять з усім. Я ж оце все діло отак оббираю. Ну, я думаю, по-перше, щоб Ємність була поменша, чим якщо давити з оцим усім, ось дивіться, ось два ящичка обібрав, відро ось всього цього того. Ну, я думаю, що воно не потрібне. Так що отак воно і не дуже швидко. Ну, якщо його не так багато, як для себе, можна посидіти трошки так, потрудитися і обібрати це все діло. Отак оббираю, потім ось такою товкушкою, чи як її назвати. Оце все діло. Оббираю невелику кількість там, щоб можна було зручно давити. Давити хтось робить це блендером, хтось міксером. Ну, кожен по-різному. От я чогось мені сподобалось робити так, і я роблю саме так. І потім оце все ось в таку велику каструлю. Я думаю, якщо не влізе, ну а може і влізе, повинно влізти. Головне, щоб не зовсім повна була. Оце її отак обберу, передавлю і поставимо оце все діло, оцю каструлю, таке, ну, щоб не холодне місце, хоча б така кімнатна температура була не менше 20 градусів. Якщо більше, то навіть краще. Ну, не так там прямо, щоб на сонце. Раніше ми ставили в теплицю, як було тепло. Ну, зараз вже осінь чогось холодна. Поставимо в літню кухню, кудись там градусів 20 трошки більше є. От в такому виді. Я думаю, надавим приблизно десь, ну, щоб було не зовсім повне. Десь отак. І щоб воно на декілька днів буде грати. Ну, потім я покажу, чого не зовсім повне, тому що як почне грати, вся ота жмиха почне спливати і Може піти прямо через верх. І ще, що дуже важливо, якщо ви робите чи в каструлю, чи в якусь ємність, обов'язково ще треба накрити якоюсь, ну, не тряпкою, чим, як вона називається?
Одіялом якимось.
Ну, чимсь накрити, щоб туди не попадала мошка. А потім вже накрити кришкою. Ну, кришка не спасе, тому що вона не дуже плотна, і мошка налітає, наб'ється вам в каструлю, повна каструля буде.
А.
Так що обов'язково треба буде накрити. Ну, от так це до слідучого етапу. А далі зробимо, далі буду показувати. Ну ось вчора я передавив усе, що було дуже довго. Оце скільки получилося. Що далі? Ну, бачите, я казав, щоб так було не зовсім до країв, бо воно потім, як почне бродити, буде підніматися. Ну, якраз вийшло нормально. Що далі? Далі 2 дня, ну точніше, двоє суток. Оце все діло треба мішати, щоб воно заграло. Ну, мішати можна, ну, чим угодно. Якоюсь лопаточкою, чим. Ну, я ось помив руку, і щоб гарно помішати, оце ось буду мішати рукою. Краще, чим рукою, оце все діло не помішаєш. Бачите, воно вже почало бродити. Оце декілька разів у сутки, ну там 3, 4, ну мінімум 2. Треба його все перемішати, от щоб воно гарно забродило, щоб утворювалися винні дріжджі. І оце все на протязі 2 суток. Отак. Двоє суток мішаєте, на треті сутки не мішаєте. Воно остається, стоїть, всю оцю шапку повинна, така прям тут шапка, все спливе вверх, вгору, а внизу залишиться вже Чистий сок. Ну і тоді будемо показувати, що робимо далі, будемо його стіжувати. А зараз оце ось так мішаєте, накриваєте, як я говорив, ось такою матерією, щоб не попадали туди мошки. Бо як не накрити тряпочкою, мошки такої налізе, що потім треба буде її переціжувати та й взагалі. І отак от на протязі 2 суток мішаєте, на третій стоїть. Ось, друзі, що вийшло на третій день, як я говорив, 2 дні я його мішав приблизно 3 рази за добу. Третя доба, ось так воно стояло. І ось дивіться, як шапка, все воно спливло. Оце все тепер треба зібрати. Бачите, практично весь жмих сплив угору. Так, тут треба ось такою сіточкою. Ну, не так уже, як говорять, качественно, тому що оце все те, що ми збираємо, зробимо з нього другого розливу. Зразу ж розказую, як другого розливу. Зараз скільки ми зцідимо оцього соку, що в нас вийшло. Цей сок, що є, зіллєм в бутиль.
А з того, що жмиха з оцього, що залишилося, вертаємо жмих у каструлю і доливаємо рівно половину від кількості зібраного соку. Ну, якщо ми зараз соберемо приблизно, ну, так, грубо говоря, 20 літрів соку, додаємо 10 літрів води в оцей жмих. І так само ставимо його знову ж, щоб воно знову бродило. Ну, а зараз що? Оце все стіжуємо у бутель. <clears throat> Не вийшло зараз. Тече чи ні?
Тече.
Ну, ось так, процес це длинний. Можете злити якось чимсь другим. Ну, ми зливаємо так. І що далі? Ось те, що ми зільємо, на 1 літро цього соку 200 грам сахарю. На літро 200 грам. На бутель надіваємо рукавичку плотно, проколюємо резинову, проколюємо дірочку. І отак це вино вже буде, ну, спочатку не вино, а сок, буде стояти до того часу, поки рукавичка не впаде. Спочатку вона стоятиме отак, голосуватиме. Це признак того, що воно там броде, все нормально. Коли рукавичка впаде, а станеться це може через місяць, через півтора. А бува, якщо температура така, ну, більш прохолодна, то може й довше у нас стояло. От як рукавичка впаде, значить, це признак того, що ваше вино готове. Ну, от так, от такий процес. До кінця вже не затримуватиму вашої уваги. Другий розлив точно так само, як я сказав, зараз в оцей жмих добавимо води рівно половину від того, скільки зараз набереться соку. І точно так само 3 дні буде бродити, на третій день зіллєм і теж у бутель.
І процес точно такий же самий. Ну от, і я вас завіряю, получається просто, просто прекрасне вино. Так що, якщо у вас є виноград і ви маєте можливість зробити, робіть своє домашнє вино. Якщо вам було корисне відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго!